Вітаю, друзі! Давайте подивимося, що на нас чекає двадцять п'ятого липня у п'ятницю. Ми щойно пройшли з вами точку новолуння у знаку Лева. Традиційно перший день після новолуння вважається дуже сприятливим для планування, для роботи з мріями, цілями, візуалізації, духовних практик, афірмацій. Звертайте, будь ласка, увагу на свої думки, тому що вважається, що і позитивні, і негативні думки у такі дні мають дуже потужний потенціал для матеріалізації і впливатимуть на весь наступний місячний цикл. Місяць іде на з'єднання з Меркурієм о вісімнадцятій годині, нас чекає точний аспект, тому це ще раз підкреслює важливість ментальної роботи. Всі нові починання, нові справи краще відкласти на наступний тиждень. Сьогодні працюємо з думками, планами, цілями і мріями.